Привіт! Вас вітає найпрозоріша програма про світське життя «Ікра» та я її ведучий Андрій Kishe. Сьогодні наші професійні телекухарі приготували для вас такі страви, що подаються лише гарячими. Хоча в них і так достатньо перцю. Тож влаштовуйтеся зручніше і насолоджуйтесь.
Хто із зірок ніколи не вдягне сукню від Діани Дорожкіної на власне весілля? Як перевірити схильність зірок до садо-мазо? Яким буде головний тренд у зимовому дизайні? Чому музиканти гурту «Друга ріка» образилися на свого басиста?
Ім'я цієї жінки знає кожен український модник. Проте мало хто знає про потаємні причини такої слави. Не перемикайтесь, і ви першими дізнаєтесь головний секрет одного із провідних вітчизняних дизайнерів.
Ікра продовжує досліджувати життя заможних та гламурних. Аби отримати нагоду побільше дізнатися про приватне життя знаменитих жінок, ми завітали на показ одного із провідних дизайнерів України Діани Дорожкіної. Не перемикайтеся, і ви станете першими, хто почує сенсаційні плани зірок щодо власних весіль.
Я очень целеустремленная. Меня хорошо принимают в Америке и в Европе.
Она королева, она законодатель, она диктатор, она первая.
Она уверенная в себе женщина, и она знает, чего она хочет. Она, несмотря там ни на что, к этому идет.
Она, опять-таки, одна из немногих, кто своей внешностью, женственностью олицетворяет свой собственный бренд.
Якщо Діана робить одягу більше для жінок, ніж для чоловіків, то значить їй так комфортніше.
Диану называют одним из самых успешных дизайнеров. Это правда?
Я думаю, да. Судя по тому, какая публика пришла сегодня на показ, то я думаю, что есть огромная категория, скажем, ее поклонников и из достаточно серьезных, скажем так, социальных слоев.
Бачення дівочої краси Дорожкіної притягує до неї шукачів справжнього жіночого щастя, адже вони знають, що наряди дизайнера неабияк сприяють здійсненню заповітних мрій.
Я вважаю, що кожна колекція Діани Дорожкіної – це вираження жіночої сексуальності. Тобто, коли ти одягаєш її плаття, ти дійсно можеш почувати себе жінкою. Я зараз почуваюся просто королевою.
Віце-міс Всесвіт 2011 Олеся Стефанко дійсно знає, що значить почуватися королевою. А от Анастасія Приходько, на відміну від однієї з найкрасивіших жінок на землі, не знає, що це таке. Колись вона думала, що відчути себе королевою можна на власному весіллі. Проте схоже, що стосунки співачки із батьком власної дитини зайшли у глухий кут. Тож про шлюб знову доводиться лише мріяти.
Честно сказать, как-то волнительно.
Но вы знаете, сейчас просто больше, ну, идет как вот для души выйти, показать себя. Я думаю, что в день официальной моей свадьбы я бы уже, наверное, стояла, плакала бы, там, нервничала, боялась.
Після завершення спортивної кар'єри про жіноче щастя мріє і Ганна Безсонова.
Вы входите в пятерку завидных невест Украины, вы об этом знаете?
Да, <laughs> догадываюсь.
Ікра з'ясувала, що легендарна гімнастка ще не обрала чоловіка, із яким би погодилася стати під вінець.
Когда поклонники потеряют окончательно надежду занять место в вашем сердце?
Я не знаю, наверное, шанс есть еще, ну, то есть еще есть шанс, и пока на перспективу свадьба не скоро.
Чоловіка ще не обрано, проте сукня від Дорожкіної вже надихнула Ганну на конкретні плани щодо сценарію весілля.
Конечно, я хочу, чтобы была свадьба такая удобная, чтобы я не задумывалась, где у меня там шлейка упала, где у меня там юбочка задралась, чтобы я могла действительно и попрыгать, потанцевать, и просто посидеть, пообщаться. Будет, наверное, много людей, которых я там приглашу, с которыми давно не виделась. Но это я уже наперед.
Не усім знаменитим жінкам вдалося цього вечора приміряти весільну сукню від Дорожкіної. Проте думки про подружнє життя їх не оминули.
На самом деле меня замечательный человек, мой друг Тимофей Нагорный пригласил. Вот. И такому мужчине невозможно <laughs> отказать ни в чем. Особенно в походе на как бы культурное <laughs> мероприятие. Вот. И тем более, что это показ Дианы Дорожкиной.
Оточення співачки давно пліткує про її роман із колишнім чоловіком Лілії Подкопаєвої. Проте ікрі вдалося вибити із парочки сенсаційне зізнання про їхні амурні стосунки. Виявляється, мова йде про одруження.
Марта никогда вам не отказывает ни в чем?
Ну, делаю ей предложение уже в который раз, там, пока отказывает. Надеюсь, до конца года у меня еще есть шансы покорить ее.
Почему до конца года? У нас еще вся жизнь впереди, Тимофей.
Да. А в остальном соглашается сразу.
Поспілкувавшись із знаменитими жінками на показі Дорожкіної, Ікра дійшла висновку, що головним секретом дизайнера є здатність її нарядів навіювати мрії про справжнє щастя.
Українських зірок масово викрали та з пакетами на головах у багажниках привезли до невідомого місця. Лишайтеся з нами і дізнавайтеся імена винуватців події.
Привет, я Катя Тарута. Сегодня группа NoraLasso презентует свой новый альбом «Семь лунных дней». Нам пообещали по-настоящему рок-н-ролльную вечеринку, а также эпатажные эксперименты звезд. Давайте посмотрим.
Кто-то из звездных гостей приедет сюда самостоятельно, других привезут в автомобиле связанными, а некоторых даже в багажнике и с мешком на голове. Что же случилось с их лимузинами, мерседесами, ну или на крайний случай такси?
Сегодня вечеринка, можно расслабиться.
А сама машину водишь?
Нет. Но пока нет, я обязательно пойду в автошколу, я все откладываю на потом этот момент.
Как ты думаешь, солидно вообще звезде ездить с мешком на голове, в багажнике? Ведь прическа может помяться. Неудобно как-то.
Ну, у меня прическа точно не помнется. Знаете, солидно все, что нравится. Поэтому на здоровье, если людям хочется.
Експерименти з викраденням, організований гуртом NoraLasso, показав ставлення зірок до жорстокого поводження із ними. Наталя Морозова виявилась тендітною дівчинкою і була неабияк налякана.
Как впечатление от поездки?
Пока, честно сказать, такая дрожь в теле и такое немножко волнение, потому что я очень боюсь замкнутых пространств, а еще с пакетом на голове было, честно сказать, так не очень.
А от деяким зіркам до жорстокості було не звикати.
Как поездка в таких условиях?
Ой, слушайте, не первый раз просто уже.
У шоу-бізнесових кулуарах давно пліткують про любов солістки паранормальних Ані Добриднєвої до брутальних стосунків із грубими татуйованими чоловіками. Експерименти з викраденням довів, що до рольових ігор їй не звикати.
Говорю, ну да, мне интересно в багажнике поездить с мешком на голове. Ну, ничего страшного в этом нет. Ну, как-то мне нравится рисковать, нравится что-то в себе менять, постоянно какие-то такие интересные вещи. Я уже ездила в багажнике, но, правда, не с мешком на голове. И я детально не помню, <laughs> как это было, но это присутствовало в моей жизни по своей воле, то есть все нормально.
Винуватці хепанінгу також не виглядали переляканими.
Какие эмоции после поездки с мешками на голове?
Эмоции грандиозные. Мы буквально не ожидали, что такое произойдет. И с репетиции перед презентацией нас схватили, посадили в машину и привезли.
Виявляється, музикантів NoraLasso неможливо налякати замкнутими приміщеннями, навіть такими тісними, як багажники автівок. До ікри дійшла інформація, що хлопці захоплюються йогою. Під час одного із ведичних експериментів їх на цілу ніч закопали в могилу, увіткнувши в землю лише тонку трубку для вентиляції.
Просто это случилось, и это факт.
Как оказалось, по сюжету клипа на песню «Семь лунных дней» фронтмена группы NoraLasso Генри похищают и одевают ему мешок на голову. Видимо, он решил, что один мучиться он не будет, и подверг страданиям звезд украинского шоу-биза. Мне только интересно, как ему удалось их на это уговорить.
Не спрашивали, мы украли их.
Похищали, как восточных невест?
Они сопротивлялись, приходилось применять силу, и они приехали в итоге.
Кто и как тебя на это уговорил?
Но группа NoraLasso — это мои хорошие знакомые. И, кстати, они одни из немногих ребят, которые действительно заморачиваются над концептуальной презентацией своего творчества. И меня это заинтересовало.
Как вы на это решились вообще?
Но это потому что Генри, он умеет, конечно, уговаривать людей. И даже он, можно сказать, не уговаривал, он просто сказал, и я как-то согласилась, потому что этот человек, он, наверное, вот обладает какой-то такой силой притяжения, и ты делаешь это, хотя тебе даже иногда может быть страшно или не хочется этого делать.
Як не дивно, Ікра не помітила жодного хлопця, який би погодився приїхати у багажнику на презентацію NoraLasso. Певно, справжні чоловіки в українському шоу-бізі вимерли.
Но я, например, не согласился. <laughs>
Почему? Ты не любишь эпатаж?
Да, я люблю эпатаж. Я, в принципе, я сам не знаю, что я не согласился. Сегодня вроде такая дата странная. Знаете, вроде бы все должно получаться у людей, а у меня сегодня все наперекосяк. Поэтому я на всякий случай подстраховался, знаете, подстелил себе соломку и отказался приезжать в мешке, потому что мог бы задохнуться.
Что ж, эпатажное действо удалось на славу. Можем поздравить звезд, которым хватило на это смелости. А вот рок-н-ролльным на этой вечеринке было разве что выступление самой группы.
Із приходом холодів носії вишуканого смаку все більше замислюються про зміни інтер'єру власного помешкання. Про головний тренд цієї зими дивіться вже за мить.
Із наближенням зимових свят шанувальники розкішного життя все частіше замислюються про символи, що об'єднують гарний настрій та найхолоднішу пору року. Аби почути про них із перших вуст, М1 побував на презентації нового дизайну одного із провідних брендів Фінляндії.
Сегодняшняя презентация очень важное для нас событие, долгожданное. Мы готовились к нему очень долго, потому что во всем мире этот новый образ бутылки уже презентовали несколько месяцев назад. Наконец-то пришла и очередь Украины. И я очень рада, что украинские потребители встретили наш новый образ бутылки «Тающий лед» с большим уважением и с большим воодушевлением.
Нова пляшка під назвою «Танучий лід» – це витвір мистецтва. В її м'яких лініях затамований момент перетворення льоду на воду, що нагадує про кришталеву чистоту та свіжість води.
Красивая бутылка, хороший дизайн, на сосульку похожа. Да.
Она очень приятно лежит в руке и визуально, ну, как на меня, смотрится немножко интереснее.
Гості презентації насолоджувалися виступом одного із найкращих електронних проєктів України – Tomato Jaws. Музика та білосніжний одяг гурту нагадали слухачам про відчуття льоду, що тане в руках.
Свежесть. Холод.
И, да, мокрые руки. <laughs>
Ну, это приятно. Почти как женщины.
Что общего? Ну, главное, чтобы она таяла в твоих руках. <laughs> Или лед, или женщина.
Не могу сказать, что я ощущаю холод, но, скорее всего, тепло. Тепло и очень-очень-очень разные ощущения бывают, но, скорее всего, даже иногда радость и предвкушение чего-то хорошего.
Над дизайном пляшки працювала команда кращих художників Фінляндії, а також знаменитий дизайнер із Сполучених Штатів Америки Кен Хірст. На розробку дизайну пішло багато часу та сил. Над ним працювали кращі дизайнери для того, щоб зовнішній вигляд пляшки відповідав внутрішньому змісту. Нове дизайнерське рішення неабияк вразило гостей презентації. Більшість із них навіть замислилася про розробку новорічного інтер'єру у стилістиці північної країни.
Точно это будет не юрта, наверное, да, это будет что-то теплое, пушистое, наверное, какие-то шкуры. Укрываться будем в шкурах.
Я думаю, лед он везде лед. Просто там финский лед, у нас украинский. Ну, в общем, думаю, теперь у нас будет он одинаковее.
Все будет в сосульках от вот этого дизайнера.
Після візиту на презентацію ікра дійшла висновку: лід, що тане, буде головним трендом цієї зими.
Кожен артист мріє регулярно з'являтися на обкладинках глянцевих видань. Та іноді надмірне бажання світити фейсом приводить до конфліктів навіть усередині найміцніших гуртів. Подробиці просто зараз.
Із легкістю гортаючи гламурні видання, складається враження, що зірки по праву займають місце на перших шпальтах. Проте популярність та привабливий вигляд зовсім не гарантують цього. Тож ікра вирішила з'ясувати, що артистам доводиться робити, аби потрапити на обкладинки глянців.
И улыбнуться красиво.
Глянцевые журналы, насколько они нужны таким рокерам, как вы, или нет?
Я думаю, глянцевые журналы нужны глянцевым людям. Все, что блестит, привлекает, вы знаете кого.
Ну а вас воспринимают как глянцевых?
Серьезно?
Да.
Таким креативним молодим гуртам, як Hardkiss, місце на перших шпальтах дісталося легко, адже яскравий імідж швидко зробив його улюбленцем більдредакторів.
Как долго вы разрабатывали свой стиль?
Мы разрабатывали все вместе, скорее всего, очень долго с образования группы, это 2 месяца назад ровно случилось. Поэтому, ну, 2 месяца.
Украинские звезды постоянно платят за то, чтобы попасть на обложку, как с вами ситуация?
Мы не платим вообще ни за что абсолютно.
Мы не платим ни за что никому, мы берем творчеством все.
Мало хто з молодих артистів може похизуватися креативним іміджем, тому більшості із них за світлини на обкладинках доводиться платити.
Сейчас как раз ведем переговоры про обложку, про съемку.
Сколько стоит сняться на обложке?
Это знает только продюсер, мы не знаем.
Он нам не озвучивает цены никогда, потому что с нами про финансы никто не разговаривает.
У шоу-бізнесових колах люблять перемити кістки артистам, які не знають, скільки заробляють, та продюсерам, що витрачають їхні гроші на власний розсуд і навіть не звітують про витрати. Оце так прозорі бізнес-стосунки, скажуть одні. Оце так дурість, скажуть інші.
Как, подождите, у вас есть менеджер или кто говорит вам: так, девочки, надо сделать то-то-то, да, или как?
Девочки, он говорит: девочки, сегодня у нас запланировано то-то, то-то, либо съемка, либо концерт, либо мероприятие, и мы делаем то, что нам говорит продюсер всегда.
То есть финансовая часть вы просто доверяете, да, вот?
Конечно, конечно, но мы же все-таки исполнители, мы поем, зачем нам эти финансы, правильно? Наше дело петь, танцевать, а я думаю, продюсер нас уже не обидит.
А от таким динозаврам шоу-бізу, як Друга Ріка, більдредактори готові самі платити за унікальні світлини. Легендарне ім'я робить своє діло.
У нас позиція така, щоб нам платили за обкладинки. Ну, є такі випадки, коли ми, наприклад, там попрацювали з однією фірмою, не будемо казати з якою. Там, ми з'явилися на обкладинці, після того ми отримали деякі бонуси там, матеріальні. І це нормальний хід, тому що ти продаєш свою харю, свій фейс. Я думаю, що це нормальна практика. І скрізь в світі так здається.
Виявляється, рокерам знадобилися цілі роки, аби почати заробляти на власних фото. Ситуація на початку кар'єри була протилежною.
Не, ну понятно, что когда-то очень давно мы переехали в Киев, и у нас были задачи быть на всех обложках и так далее. Но этого не произошло, я думаю, классно, потому что должно все проходить эволюционным путем, а не революционным, типа путем оплаты обложек там и размещения себя любимого за бабки на обложках типа топовых изданий.
Особливо допитливі глядачі помітили, що музиканти Другої ріки та їхній басист дають інтерв'ю окремо. У чому причина, запитають вони. Ікра також вирішила розібратися в цій ситуації.
Ми його з'їли. З'їли.
Костлявый.
Так ні, він десь тут був. То ти маєш на увазі режисера?
Слово «режисер» стало ключовим для аналізу ситуації. Ми не знаємо, напевно, чи ділиться із колегами по гурту Віктор Скуратовський гонорарами, отриманими за зйомки кліпів для інших артистів.
Хотите знать? Ну нельзя все секреты рассказывать. Вот такие у нас внутри отношения.
Проте можна закономірно припустити, що басист має потребу піаритися ще й в якості кліпмейкера. От і вигадує приводи, аби пошвидше втекти після концерту із гримерки та самостійно поспілкуватися із пресою.
Ні, він десь був, він просто ми зараз збираємося їхати в Донецьк, він пішов передягатися і пакувати валізи.
Коли Ікра повідомила хлопцям про підпільну діяльність друга, їх настрій швидко змінився. І одразу сплила правда про те, хто платить за потрапляння на глянцеві обкладинки, а хто ні.
А, інтерв'ю роздає? А ми чим займаємося?
Кстати, вот он за интервью платит, а мы нет.
Якесь інтерв'ю виходить. Сумне.
На цьому в мене все. Нові пікантні подробиці шоу-бізнесового життя зустрічайте рівно за тиждень. Побачимось.